El gobierno de Colombia informa que hemos superado el impasse con el gobierno de los Estados Unidos.
Без обмежень і затримок. Уряд Колумбії погодився з усіма умовами президента Дональда Трампа, зокрема на необмежене приймання всіх нелегальних колумбійських мігрантів, повернутих зі США. Про це заявив Білий дім. За даними президентської адміністрації, на підставі цієї угоди мита та санкції щодо Колумбії буде відкладено, якщо тільки та не порушить договір. Водночас візові санкції, які запровадив Державний департамент, і посилене перевіряння митною та прикордонною службами, залишатимуться, доки перший літак з депортованими нелегалами не сяде в Колумбії. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що вживе щодо Колумбії масштабних заходів, зокрема запровадить мита, санкції та заборони на поїздки. Він зробив цю заяву після того, як Колумбія відмовилася прийняти два американські військові літаки з депортованими колумбійськими мігрантами. Нова адміністрація заявила, що запровадить на всі колумбійські товари надзвичайні 25% мита, які протягом тижня зростуть до 50%. Також у планах була заборона на поїздки до США та анулювання віз для всіх урядовців Колумбії. У відповідь Колумбія погрожувала 50% митом на американські товари. За даними Держдепу, США – найбільший торговельний та інвестиційний партнер Колумбії, а Колумбія – третій за величиною торговельний партнер США в Латинській Америці. Недавно Мексика теж відхилила запит на приземлення військового літака США з нелегалами, проте Трамп не вжив аналогічних заходів щодо найбільшого торговельного партнера США. Але він заявив, що з 1 лютого щодо Мексики та Канади почнуть діяти мита розміром 25%.